Пані та панове, guten Tag. Мене звати Лена Храмцова, я 20 років живу в Німеччині. На моєму каналі ви знайдете поради інтеграції в цій країні, як стабілізувати свій стан і багато-багато іншої інформації, яку я прожила за цей час. Сьогодні тема конфлікти. І я не просто так назвала відео, що ви робите не так. Якщо ви знаходитеся в цьому житті в позиції всі інші навколо лайно, а я така собі гарнюська, то ви ніколи не зможете змінити своє життя. Саме що ви робите не так. Можливо, ви не так сприймаєте інформацію. Можливо, ви дивитесь через інші окуляри, через ситуацію. Зараз ми розберемо. Перше, що не так? Ми розберемо вашу особистість. Можливо, ви зараз знаходитеся в стані, коли ви розгублені, і це не диво. Можливо, у вас є панічні атаки, можливо, у вас є проблеми в даний момент з дітьми, з чоловіком, ви розгублені. Відповідно до цього, ви дивитеся на навколишнє середовище через окуляри, будь ласка, через призму, які всі погані, всі бажають мені зла. Подивилися ви, можливо, колег по цеху, блогерів, послухали сусідку, які кажуть, німці всі дуже погані, з тобою нічого не буде, взагалі, що це ти придумала їхати в Італію, Іспанію, Німеччину, в іншу країну, чого ти, вони погані. Відповідно, у вас іде фільтр, ваш мозок фільтрує ситуацію і дивиться на тільки погані речі. Тому перша причина – ваша особистість. Якщо ви уникаєте конфліктів, то якраз саме в той момент, коли вам потрібно відстояти свою професійну думку, а в даний момент ви не людина, ви фахівець на роботі. А ваша особистість така, Боже, мама казала терпи, бо ми з татом сварилися, чи з кимось ви сварилися, а мама сказала, не можна сваритися. І це ваша особистість, відповідно, і професійна, і ваше я. Тоді є складності під час конфлікту. Ви не намагаєтеся вирішити цю ситуацію і відстояти свою силу. Або ви не знаєте юридичних аспектів, ви не знаєте, в чому ваші права. Другий момент – це в нас культурні відмінності в стилі роботи. Про що я зараз говорю. Наприклад, я працюю в сфері педагогіки, і якщо в нас в Україні є одна модель поведінки і внутрішнього стержня вихователя, в Німеччині інша в цьому плані педагогіка. Якщо дитина одягається, вона буде одягатися до зелених віників, поки вона не одягнеться сама, оскільки в Німеччині в нас є Selbstständigkeitsförderung, дитина має сама Це зробити. В Україні, я знаю, в нас по-іншому. Якщо якусь є поробку, вам треба принести, то дитина її сама має зробити. Не мама до 12 ночі клеїти, ліпити, а дитина. Сексуальне виховання. В Німеччині є ігри в доктора, які, наприклад, в садочку ми вивчали як педагогічний момент. В Україні це заборонено, Боже, що вони роблять. Тобто, візьміть будь-яку сферу, медицина. До речі, в якій сфері ви працюєте, назвіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво для мене особисто, думаю, і для інших знати, яку різницю ви побачили між сферою роботи в Україні і сферою роботи в Німеччині. Я не говорю зараз всі, хто в нас айтішники, це різні програми. Я не говорю про медицину, коли медсестра має робити одне, друге. Наприклад, в сфері медицини в нас є і Krankenschwester, і medizinische Fachangestellte, тобто людина, яка обробляє інформацію, зовсім інше. Те, що все комп'ютеризовано, все, ніхто від руки нічого не пише. Тобто от такі аспекти. І це важко, коли ми приходимо з іншої сфери, з іншими навичками, як ми це могли б зробити, а тут нова інформація. Була така помилка в мого знайомого, який змінив 4 роботи, оскільки він каже, а я знаю, як краще. Я їм зразу запропонував. В них в бухгалтерії така, як він сказав, галіма система. І я їм сказав, я знаю, як краще. І кажу, і що? Ну нічого, мені не продлили контракт, бо вони сказали, нам це не треба. Кажу, ну то їм і не треба. Сидить якась черепашка, якій 65 років, і працює там з того, якій було 25. І вона не хоче твоїх нових систем. Не намагайтеся оцю культурну різницю запровадити, оскільки люди працюють в своїй системі. От уявіть, в Україну до нас приїхав мільйон біженців з іншої країни, починає нам розповідати, як нам сіяти наш хліб і соняшники, і кукурудзу, і все остальне. Це часто може сприйматися негативно, залежно від того, як ви це будете запаковувати взагалі. Тому от саме ця помилка, культурна різниця, інший менталітет, веде до того, що виникають конфлікти. І це не з злої якоїсь волі, а просто що два менталітети не розуміють один одного. Ваша особистість, культурні різниці. Третє, що я там цікаве написала, це може бути страх втратити роботу. Коли ви приходите, сиділи на джоб-центрі, не знаю, там рік-два, можливо, хтось сидів півтора року, і вже скаже джоб-центр, ідіть працювати, і ви шукаєте і знайшли роботу. Я пам'ятаю, можу сказати про себе, я просто цю роботу вхопилася, першу, яку я знайшла, оскільки треба йти з джоб-центра, треба бути самостійною, незалежною, там зміна роботи. І що сталося? Проблема в тому, що ви розумієте, це не те, що ви хотіли б, але ви не хочете втратити ту роботу, оскільки страх шукати нову роботу, йти потім знов на джоб-центр. І людина тримається, людина намагається собі придумати якісь такі аспекти, Та не так воно і важко. Та зарплата, ну якось я протягну на ті 1500. Ні, з колегами, да, вони всі дивні якісь, але все рівно. І саме от тим, що ви боїтеся змін, ви не даєте собі шансу знайти щось нове, що буде для вас краще. Я проводжу приватні консультації на різні теми життя в Німеччині. От остання консультація була, коли жінка каже: ви знаєте, я вже настільки не витримую на цій роботі, я не знаю, що мені робити, але я боюся. І от я їй просто дала пораду, що вам прийшов час іти. Іти в щось нове. Ви виросли через цю ситуацію і ви можете більше, але ви боїтеся. І, скажімо, трохи спіритуально так, Всесвіт робить вам умови, у вас якась колега, яка вас тролить, ви захворіли, щоб ви йшли звідти. А ви сидите і чіпляєтеся, і чіпляєтеся, але все рівно ви звідти підете. Будуть зовнішні обставини, оскільки внутрішньо ви це не можете зробити. Тому не бійтеся втратити цю роботу, шукайте іншу. Наприклад, я працювала 2 роки, один рік в мене був контракт, продлили на другий рік контракт, і я думала: господі, що мені робити, ким же ж я буду, я ж повинна працювати, я втратила цю роботу. І це був липень, якщо не помиляюся, я була 6 місяців без роботи, якраз почалася корона. Але для мене, я не розуміла, що для мене ситуація була доброю, оскільки в мене діти були, вони в школі, це індивідуальне чи дистанційне навчання, це був жах. І цих 6 місяців я не стала гіршою людиною від того, або я не стала менш професіоналом, я просто використала час і зараз знайшла роботу там, де я працюю вже 6-й рік. Тому будь-яка ситуація, будь-яка криза, вона на благо. Не бійтеся, приходьте до мене на психологічну консультацію, і ми розберемо, як вам знайти, як припинити от боятися, оскільки саме страх він гальмує. Ще один аспект – це мова. Як на мене, це один з самих важливих аспектів, оскільки я коли приїхала до Німеччини 23 роки тому, я не розмовляла німецькою, розмовляла англійською, і я вивчила німецьку. Але йдемо назад, залежить від вашої особистості. Багато українських дівчат, хлопців є перфекціоністами. І всім здається, що от за 3 роки прям треба говорити на рівні С1, бо іначе, Боже, що ж це буде, якщо я поставлю артикль в неправильному якомусь, не знаю, там, ні dem, а den скажу. Це буде проблема. Насправді це мовне непорозуміння веде до того, що людина не може висловити свою думку. Ви боїтеся, що вас хтось виставить зараз якимось дурником, і ви мовчите. Страх веде до того закриття, ви собі так скукожилися, як той равлик. Колеги вважають, що ви або арогантна людина, що це там вона зі мною не спілкується, а ви просто боїтеся, но цього ніхто не знає. Професії, в яких потрібна комунікація, як от вихователі, інтеграційна, крафт, медсестри, хто працює з літніми людьми. Саме спілкування, саме отой акцент. Ви не можете говорити, а вас сприймають як когось, хто просто, ну, не нашого це розуму справа з кимось там розмовляти. І страх веде до якоїсь пасивності. Ви не піднімаєте руки на Teamsitzung для того, щоб сказати, висловити свою думку. Ви не проявляєте ініціативу. І це веде до конфліктів. Ще один момент – непорозуміння, чого б ви хотіли. Можливо, ви кажете, от часто чую на консультаціях, в Україні була всім, я тут стала ніким. Як на мене, то це просто несенітниця, яку вам в голову хтось там вбив. Ви така сама людина, яка була в Україні, тут справа в професії. Просто в професії ви зараз робите щось інше. Але вашу мотивацію, ваше бажання, вашу креативність, те, що ви мама, жінка, дружина, цього ніхто не змінив. Ви лишилися чи лишився таким, яким ви є, просто в професійній сфері ви робите щось інше. Є велика кількість ще інших аспектів, які, на жаль, ведуть до конфліктів. Можливо, вам спаде на думку ще один, напишіть під відео, оскільки ті, хто читають коментарі, хто мовчить, хто пасивний, хтось пише, вони часто мають дуже велику користь саме з таких коментарів. Що веде до конфліктів і що з цим робити? По-перше, і ще останній момент, це п'ятий пункт, який би я назвала, це наставник. Людина, до якої можна звернутися і сказати: слухай, а що взагалі відбувається, що я роблю не так? Проаналізуй цю ситуацію з точки зору німця. Ми намагаємося думати з точки зору українців, але так не буває. Тут живуть люди з іншим механізмом мислення. Тому вам потрібна людина, яка може вам сказати, з тобою все нормально, просто в даній ситуації тобі треба трошечки змінити кут твого зору, тако подивитися чи такого на ту ситуацію, і все буде добре. Ми часто називаємо в психології це як рефреймінг. Фреймінг – це frame – це рамка, тобто поставити рамку в цю ситуацію іншу, і у вас все буде добре. Хвалити себе, казати, чого ви досягли, і навіть маленькі-маленькі кроки до того, що ви працюєте, ви розмовляєте за 3 роки певним рівнем мови, це вже великий плюс. І коли у вас є якась проблематика, обговорюють факти, а не особистість. Коли ми сприймаємо, що це я така погана, ні, якщо я получаю по шапці на роботі, то я отримую по шапці через те, що я як професіонал зробила щось не так. Але як особистість мене ніхто не критикує, це неправильно.
І ще один момент – це очікування. На жаль, очікування людей від нас і наше очікування від людей, це не можна прочитати в нашому мозку, це треба говорити. Пам'ятаєте, як в тому жарті каже, ротом скажи, а не щось подумай. Тому велика кількість аспектів, але якщо ви подивилися це відео, воно стало вам корисним, будь ласка, порадьте його комусь для того, щоб людина зрозуміла, з вами все добре, все окей. Треба просто розуміти механізми, те, що відбувається навколо, і радіти життю, чого я вам і бажаю. Підписуйтесь на канал, якщо потрібна інша корисна інформація. Приходьте на приватну консультацію, телефон є під відео. Нехай буде вам щастя!